Привіт, рідненькі! Сьогодні я готую страву на замовлення. <laughs> І замовили мені її наші українські молоді вчені. Буде в них якесь там цікаве збіговисько, і попросили, щоб я приготувала їм крем-сир. А готуватиму я буду його зі звичайного кефіру. Вийде просто, а головне дешево. І нам знадобиться, власне, всього-навсього два пакети кефіру вагою по дев'ятсот грамів і миска, в яку ці два пакети можуть поміститися. Тепер вміст пакетів переливаю в миску. Накриваю кришкою і ставлю в морозилку до наступного дня. Продовжуємо бавитись з нашим сирком. Ось кефір замерз уже в добрячу бурулю, і нам для подальшого приготування знадобиться каструля, друшляк і чиста серветка. Серветку я розгортаю, вимощую нею друшляк і зараз перевалю бурулю на серветку. Загортаю краї серветки. І тепер треба обгорнути це все харчовою плівкою. І зараз всю цю конструкцію я поставлю в холодильник приблизно на дві доби, щоб кефір потихеньку-потихеньку розмерзався. Пройшло три доби. Зараз я розгорну плівку і покажу, що вийшло. І ось такий сирок. Залишилось тільки перекласти в потрібну ємність. А ще в мене залишилась, відійшла сироватка, перелью, звичайно ж, баночку. І зараз зважу, що ж у нас скільки сиру вийшло.
А вийшло майже шістсот грамів, п'ятсот сімдесят чотири. Ну, а до цього сирку я напекла ще хлібчиків гарбузового і пшенично-житнього. Ну, щоб науковий пікнік нашої вченої молоді був не тільки пізнавальним, а й смачним. Е, е, посилання на рецепти хлібчиків будуть в описі до цього відео. Я як змогла, підтримала нашу вчену молодь. Підтримайте, будь ласка, мене вподобайками і підписками. Смачного! Тримаємося міцно!